Момотаро, Котигорошко, Івасик Телесик чи навіть Довбуш. Що об'єднує усіх цих персонажів, крім приписаних їм надприродних вмінь? Так, головне, що їх об'єднує – загострене відчуття справедливості. Це саме те, чого нас навчають казки у дитинстві. А потім ми можемо чути з кожної праски, що справедливості не існує, і з деякими речима варто просто змиритися. Та не всі з нас змирились, правда? Ми можемо бачити безліч прикладів боротьби за справедливість сьогодні, не менш героїчних, ніж у Момотаро. Чому ж так відбувається? Давайте розбиратися. Спочатку розкажемо міф про японського Котигорошка Момотаро, а потім зробимо таку собі порівняльну характеристику цих персонажів. Буде цікаво, тому беріть свої смаколики і приємного вам перегляду. Жили-були дід та баба, які не мали дітей. І якось баба пішла прати одяг до річки, як раптом побачила у воді, щоб ви думали, величезний персик. Це був, мабуть, найбільший персик з тих, які баба коли-небудь бачила за своє життя. А оскільки вона та її чоловік були дуже бідні, жінка вирішила, що цей незвичайний персик був би чудовою стравою їм на вечерю. Вона ніяк не могла знайти підходящої палиці, щоб витягнути плід на берег. І тут їй пригадалися такі слова: «Далекі води гіркі, близькі води солодкі. Іди по далеких водах, приходь по солодких». Вона почала наспівувати ці слова, і це спрацювало. Персик підпливав усе ближче й ближче, поки не зупинився біля ніг старої. Тоді вона нахилилася і дістала його з води. Жінка так зраділа своїй знахідці, що більше не стала прати, а поквапилась додому. Увечері, коли повернувся її чоловік зі своєю зв'язкою трави за спиною, стара з гордістю дістала персик зі стінної шафи і показала його старому. Той, голодний і втомлений, дуже зрадів появі такої вишуканої страви. Старий швидко сходив за ножем і вже збирався розрізати фрукт, коли той раптово розкрився сам собою. І з нього з веселим сміхом вибралася наймиліша дитина, яку можна було собі тільки уявити. «Не бійся», – сказав малюк. «Боги дізналися, як сильно ви хочете дитину, і послали мене, щоб я став розрадою і опорою вашій старості». Літні люди сповнилися радістю, що на силу розуміли, що ж їм робити. Кожен по черзі нянчив дитину, піклувався про неї і шепотів їй ласкаві ніжні слова. Вони назвали хлопчика Момотаро або син Персика. Коли Момотаро виповнилося п'ятнадцять, хлопець був набагато вищим і сильнішим за своїх однолітків.
Кров великих героїв вирувала в його венах, а дух воїна штовхав на боротьбу з несправедливістю. Одного разу Момотаро прийшов до свого прийомного батька і запитав, чи відпустить він його в далеку подорож на один острів у північно-східному морі, де мешкали демони, оні, які захопили безневинних людей і багатьох з них з'їли. Їхню злостивість неможливо було описати, і Момотаро вирішив убити їх і привезти з цього острова все награбоване добро, щоб віддати своїм прийомним батькам. Старого зовсім не здивував такий відважний план, бо він знав, що Момотаро був незвичайною дитиною. Він був посланий з неба, і старий вірив, що жоден демон у світі не може зашкодити йому. Тож невдовзі батько дав свою згоду, сказавши: «Іди, Момотаро, вбий демонів і принеси мир на нашу землю». Баба ж дала на прощання Момотаро кілька рисових пиріжків. Юнак попрощався зі своїми прийомними батьками і вирушив у дорогу. Пройшовши частину шляху, Момотаро вирішив відпочити у затінку живоплоту і з'їсти один з рисових пиріжків, які дала йому прийомна мати. Тільки хлопець вирішив насолодитися їжею, до нього підбіг величезний пес, загарчав і вискалив ікла. Більше того, пес умів говорити і загрозливо зажадав, щоб Момотаро віддав йому пиріжок. «Або віддаси мені пиріжок, – сказав він, – або я тебе загризу». Та почувши, що перед ним стоїть ніхто інший, як славнозвісний Момотаро, пес підібгав хвіст, схилив голову до землі і принижено попросив, щоб син персика дозволив піти за ним. Пес обіцяв віддано служити йому. Момотаро з радістю прийняв цю пропозицію і, кинувши псу половину пиріжка, вирушив у дорогу разом з ним. Недалеко вони відійшли, як зустріли мавпу, яка теж попросила взяти її в служіння до Момотаро. Момотаро взяв і її, але знадобився якийсь час, щоб мавпа і пес перестали гризтися між собою і подружилися. Продовжуючи свою подорож, вони зустріли фазана. Тут вроджена підозрілість пса знову далася взнаки, і він кинувся вперед та спробував вбити яскраво опереного птаха. Момотаро розборонив тих, хто бився, і врешті-решт фазан теж приєднався до їхнього маленького загону і гордо крокував позаду всіх. Нарешті Момотаро і його супутники досягли берега північно-східного моря. Тут наш герой знайшов човен і, подолавши опір і страх пса, мавпи та фазана, вони всі разом сіли в човен, і невдовзі маленьке суденце вже гойдалося на синіх морських хвилях. Провівши кілька днів у відкритому морі, вони помітили острів. Момотаро наказав фазану летіти вперед, як крилатому віснику його прибуття, і запропонувати демонам здатися. Фазан полетів над морем, приземлився на дах величезного замку і прокричав послання, додавши, що демони на знак покірності мають зламати свої роги. У відповідь демони тільки розсміялися та трясли рогами і кошлатим червоним волоссям. Потім вони принесли ковані з заліза списи і стали їх метати, цілячись прямо в птаха.
Фазан спритно ухилявся від літаючих списів і літав над головами численних демонів. Тим часом Момотаро з двома супутниками висадилися на берег. Не встиг він ступити на землю, як побачив двох вродливих дівчат, які плакали біля струмка і вичавлювали одяг, що просочився кров'ю. Вони постійно проговорювали собі під ніс: «Ми усі доньки Дайми, а тепер полонянки ватажка демонів на цьому жахливому острові. Скоро він нас уб'є, і, на жаль, ніхто не прийде до нас на допомогу». Сказавши це, дівчата знову заплакали. «Не хвилюйтесь, панянки», – сказав Момотаро. «Я саме прийшов сюди, щоб убити ваших злісних ворогів. Покажіть мені шлях до замку». Звичайно, що обнадіяні дівчата показали шлях. Отож Момотаро, пес і мавпа через маленькі дверцята проникли в замок. Потрапивши всередину укріплення, вони стали доблесно битися. Багато демонів так налякалися, що попадали зі стін і розбилися на дрібні шматочки. Інших же Момотаро і його товариші швидко повбивали. Усіх демонів було знищено, крім самого ватажка, який мудро вирішив здатися і благав, щоб йому зберегли життя. Та Момотаро у цьому питанні проявив жорстокість та непохитність. «Я не залишу тобі твоє злісне життя. Ти замучив багатьох ні в чому невинних людей і грабував країну занадто багато років». Сказавши ці слова, він залишив демона під наглядом мавпи, а сам пройшов усіма кімнатами замку, звільняючи незліченних бранців. Там же він зібрав чималі скарби. Зворотня подорож додому була дуже радісною. Пес і фазан тягли скарби, а Момотаро вів ватажка демонів. Момотаро допоміг повернутися додому дочкам Дайме, а також багатьом іншим людям, яких тримали в полоні на цьому острові. Уся країна раділа його перемозі, але ніхто так не радів, як названі батьки Момотаро, які доживали свої дні в мирі та достатку, завдяки величезним скарбам демонів, які Момотаро віддав їм. Ви почули історію Момотаро, яка дуже схожа на казку про Котигорошка. Як казав Екзюпері, усі дорослі спочатку були дітьми, тільки мало хто з них про це пам'ятає. Тому припускаю, що більшість з вас можуть вже й не пам'ятати казку про Котигорошка, який несподівано народився з горошини, що з'їла його мати, а не з персика. Також варто нагадати, що Котигорошко рятував від монстра своїх рідних братів і сестру. З цього можна зробити висновок, що різниця цих історій у символізмі. Горошина символізує маленьку людину, яка в боротьбі зі злом стає великою. А персик у японців символізує достаток і благополуччя. Народження Момотаро з персика говорить про його особливе призначення, яке одразу було дано йому богами. Ще важливий нюанс – Момотаро подорожує з тваринами, що символізує воз'єднання людини з природою. Це дуже важливий аспект японської культури.
Думаю, ви погодитеся з тим, що в українській культурі родинні зв'язки мають дуже велике значення. Тому Котигорошко рятує рідних, а Момотаро – незнайомих йому людей. Звісно, що міф і казка мають певні відмінності, адже у міфи люди колись щиро вірили і вкладали у них глибокі змісти. Проте не думаю, що варто недооцінювати значення казок, особливо в українській культурі, адже багато українського культурного спадку було знищено. І зараз почерпнути інформацію про минуле наших предків можливо у тому числі з казок. Тому, на нашу скромну думку, таке порівняння є доцільним, і будемо раді почути вашу думку щодо міфу у коментарях. Також голосуйте у розділі «Спільнота» за наступний плейлист, ставте лайк під цим відео, підписуйтеся на канал і скоро зустрінемось!